До Лисянки Черкаської області нещодавно завітали кандидати у народні депутати від політичної партії «Громадянська позиція», яку очолює уродженець Черкащини Анатолій Гриценко. Представники партії Микола Нещадим та Віктор Ткачук під час зустрічі з виборцями розповіли про шляхи виходу країни з економічної кризи. Генерал-лейтенант у відставці, голова Центрального виконавчого комітету партії «Громадянська позиція» Микола Нещадим переконаний, вступ України до Європейського Союзу та НАТО можливий за умови побудови трирівневої системи оборони країни.
Сьогодні нароблено багато помилок, не вводиться воєнний стан, не ставиться завдання виконувати оборонні закази. На казначейських рахунках Міністерства оборони мільярди гривень не освоєні.
Очільник Житомирської обласної організації партії «Громадянська позиція» Віктор Ткачук наголосив, що в Україні негайно треба реформувати медицину.
Як ви думаєте, куди йде більше грошей? На міліцію чи на медицину? вісімнадцять мільярдів гривень на міліцію, тільки вісім мільярдів гривень на медицину. Ми маємо змінити це. Держава має захищати країну, а не захищатись від людей.
На зустріч прийшли і рідні Олександра Кралюка, номер п'ятнадцять у виборчому списку партії «Громадянська позиція», який сьогодні у складі батальйону «Айдар» захищає незалежність нашої держави на сході України.
Десь у кінці травня місяця вибрав свою позицію і пішов служити в Айдар.
Ви бачите, що ситуацію хочуть зробити, децентралізація називають, передати, сказати місцевим органам влади, ви самі утримуєте свої бюджети, місцеве самоврядування.
На сьогоднішній день воює якраз у містечку Щастя. Так що кожна хвилина для нас тривожна через те, що ми чекаємо, щоб, не дай Бог, не случилось чого поганого.
Ми за те, щоб максимальна кількість питань вирішувалась на
Спілкуючись із мешканцями Черкащини, кандидати громадянської позиції Анатолія Гриценка не лише інформують виборців про програму партії, але й вивчають потреби району, адже після виборів всім разом доведеться творити нову державу. двадцять шостого жовтня голосуй за двадцять сьомий номер у бюлетені політичну партію «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка.